Порівняння механічних вимикачів для керування світлом LIVOLO і Schneider серія Merten. LIVOLO. Насичений чорний колір, скляна рамка і пластикова клавіша. Скляна рамка, вона не поцарапається, не вицвіте, розбити її дуже важко, і вона буде виглядати у вас багато років от в такому ж стані, в новому стані. У Шнайдера він трошки сірішого кольору, рамка і клавіші пластикові, пластик однаковий, що тут, що тут. Є логотип спереду, LIVOLO логотип не наносить, логотип наноситься у LIVOLO тут ззаду на клавіші. Звернув увагу, що у Мертена дуже, дивіться, яка велика ширина, відстань між клавішами, між клавішами, між рамками. Тут приблизно міліметр півтора. Навіть можна подивитися, що всередині у вимикача. Також, якщо так подивитися на клавіші, вони не рівні. Візьмемо лінійку. Бачите, як грає лінійка? Приблизно міліметр десь у нього от вліво-вправо вони розходяться. У LIVOLO такої проблеми немає. Вони повністю рівні. Хід клавіш LIVOLO, Schneider майже однаковий. У LIVOLO трошки легше нажимається, але це не суттєво. По розмірам Schneider більше на приблизно два міліметри і буде ширший. Від стіни буде виступати ще ну, десь теж на два міліметри більше. Ззаду у нас у Шнайдера один механізм для двох клавіш, у LIVOLO окремо дві клавіші. Тут підключення самозажимне, тут гвинтове. У LIVOLO окремі модулі, це зручно тим, що можна зняти цю клавішу, встановити, наприклад, сюди перехресну клавішу. У вас буде звичайна там, або прохідна і перехресна. Тобто, ну, більш гнучка система. Обидва вимикачі розраховані на десять ампер двісті п'ятдесят вольт. Супорта металеві, тут оцинкований, тут фарбований. Шнайдер в підрозетнику займе більше місця, ніж LIVOLO.
Ну, обидва зроблені якісно. От відчувається, що якість у них майже однакова. Ось такі вони, LIVOLO і Schneider.